Кабмін залучить додаткові фінанси від міжнародних установ та країн-партнерів. Про це повідомляє прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Кошти спрямують на що? На зарплати, пенсії, соцдопомогу і медицину.
Ухвалюємо рішення про залучення позики від Міжнародного банку реконструкції та розвитку на п'ятсот мільйонів доларів та гранту на один кома два мільярдів доларів. Це частина великого проекту співпраці загальним обсягом шістнадцять кома чотири мільярдів доларів плюс один кома чотири мільярдів євро. Кошти йдуть на виплату зарплат, пенсій, соціальної допомоги та на медицину.
І доєднуємо зараз Олега Устенка до розмови. Це економіст і радник президента України з економічних питань. Пане Олеже, наші вітання вам.
Вітаю.
А можете роз'яснити, оцей один і два мільярди доларів і п'ятсот мільйонів доларів, про які казав прем'єр-міністр Шмигаль, це до кінця цього року і цього вистачить на пенсії і інші виплати? Чи це на якусь коротшу перспективу?
Дивіться, коли ми говоримо з вами про взагалі потребу в нашому фінансуванні на цей рік, то треба пам'ятати, що наш дефіцит загальний складає приблизно тридцять вісім мільярдів доларів. Це означає, що до кінця року ми маємо отримати спочатку до кінця року тридцять вісім мільярдів для того, щоб мати можливість взагалі фінансувати витрати нашого державного бюджету. Звичайно, що ми збираємо самі податки. Коли ми збираємо наші податки, всі наші податки або майже всі наші податки йдуть на безпеку та оборону країни. Решта фінансується за рахунок наших союзників, за рахунок донорів. Оці тридцять вісім мільярдів доларів.
Угу.
Взагалі, як розподіляються ці тридцять вісім мільярдів доларів? вісімнадцять мільярдів доларів – це ті кошти, які ми отримуємо з вами протягом цього року від Європейського Союзу. десять мільярдів або приблизно десять мільярдів доларів – це кошти, які ми з вами отримуємо і будемо продовжувати отримувати від Сполучених Штатів Америки. Приблизно п'ять мільярдів доларів – це кошти, які ми отримуємо з вами від Міжнародного валютного фонду. І решта – це додаткові кошти, які ми будемо залучати і залучаємо від індивідуальних країн. І, і також, скажімо, тих же країн, які є членами Європейського Союзу. Ми отримуємо окремо кошти від Франції, від Німеччини, від Балтійських країн і так далі. Ну, всіх, всі, хто нам в тому числі і допомагає через Європейський Союз, вони ще індивідуально нам допомагають. І кошти, які про зараз говоряться, це кошти, які йдуть на не військові, не на безпекові витрати. І оці кошти, що йдуть на невійськові, на небезпекові витрати, ми отримуємо згідно того графіку, який взагалі існує в нашій співпраці. Я б теж би звернув увагу, що там ви бачите кошти, прем'єр говорить і про кошти, які йдуть в вигляді кредитів, і кошти, які йдуть в вигляді грантів. До речі, зараз от саме про цей випадок мова йде про те, що грантів майже в два і два десятих рази більше, ніж те, що йде в вигляді кредитів. Зрозуміло, що грантові кошти набагато я б сказав би, не те, що цікавіше, бо це не дуже там умісно в даному.
Дешевші.
Приємніше.
Не, не просто дешевше, ти їх не повертаєш, грантові кошти ти не повертаєш, а кредитний ресурс, як, як...
Але звітувати за них маєш. Давай, бо зараз ми договоримося до того, що грант ти взяв і можна і нічого не робити, і е, правил не виконувати, і забути, що ти там пообіцяв, і гроші, ну, в принципі.
Ми...
Гроші не проблема, так.
Ну, до речі, це правильне питання ви піднімаєте. І якщо ви подивитеся, як зараз працює наше Міністерство фінансів, ви побачите, що вони майже в онлайн режимі звітують е, про кожну використану копійку від тих грошей, е, коштів, які вони е, залучили, будь то гранти, будь то кредитний ресурс. Тобто кожен, ко, ко, кожної години, кожного дня, кожного тижня йде звітність перед тими, хто надає ці кошти, куди вони були витрачені. І, до речі, це дуже така правильна позиція, бо вона дає змогу будувати необхідний рівень довіри і показувати, куди саме використовуються кошти, ефективність використання цих коштів, ну і щоб не було ніяких там сумнівів в тому, що кошти використовуються саме на ті напрямки, на які вони були видані.
Пане Олеже, ви е, згадували про тридцять вісім мільярдів доларів, це наші потреби на цей рік. А уже прорахунки є, прорахування, скільки нам потрібно на, на, на рік наступний? І е, додаткове, так докидуючи питання, а чи будемо ми теоретично передбачати зростання мінімальної заробітної платні, чи там підвищення пенсії, чи підвищення соцвиплат у двадцять четвертому році?
Ну, що стосується наступного року, то, в принципі, ж бюджетний процес, він лише іде зараз. І ми з вами побачимо якісь попередні цифри, ну, десь маємо побачити в липні цього року. Тобто зараз іде такі попередні розрахунки.
Угу.
Але теж правда, що головним то фактором невизначеності є момент нашої перемоги і перехід, відповідно, до поствоєнного життя. І від того буде залежати всі макроекономічні параметри, які закладаються в бюджет. Скажімо, навіть коли ми говоримо з вами про бюджет цього року і попередній прогноз, навіть не попередній, а перший прогноз, який давало Міністерство економіки на цей рік, то можна було побачити, що було, ну, і цей фактор е, поствоєнного періоду або кінця війни, він, він завжди, е, він, він залишається, звісно ж, невідомим. Звичайно, що ми всі хочемо, щоб він був якомога швидше, але від того буде залежати наше економічне зростання. Скажімо, як в цьому році давали початковий прогноз економічного зростання був до майже п'ятнадцяти відсотків зростання, якщо перемога наступила б там, скажімо, в перші місяці цього року, і було навіть і таке можливе зменшення нашого, з нашої, нашої економіки, і це вже базувалося на факторі того, як будуть відбуватися військові дії. Тобто ми ж не можемо з вами прогнозувати, яким чином агресор буде продовжувати, скажімо, знищувати нашу енергетичну інфраструктуру або бити, як цією зимою, як він бив по нашій енергетичній інфраструктурі. Від того залежать і доходи державного бюджету. Тобто, в принципі, всі розуміють, до речі, ну не лише ж ми з вами тут в країні це розуміємо, це всі розуміють, що чим швидше закінчується війна нашою перемогою, чим швидше ми з вами зможемо перейти до поствоєнної відбудови нашої економіки, тим менше буде необхідності залучати оці додаткові кошти для фінансування дефіциту нашого державного бюджету. Але все ж таки, дозвольте, я на, на всяк випадок нагадаю, що якщо ви зараз подивитеся будь-яке економічне, навіть не економічне, а політичне звернення будь-кого з лідерів європейських країн, Сполучених Штатів Америки, взагалі наших союзників, починаючи там, я не знаю, з Японії, Австралії, закінчуючи Європою, Сполученими Штатами Америки, завжди будуть говорити, що Україна буде підтримуватися, буде підтримуватися по всіх фронтах, в тому числі по фінансово-економічному фронту, і скільки потрібно буде допомагати, в тому числі і фінансово. Це означає в тому числі і фінансування цього дефіциту державного бюджету, який в нас є, вони будуть продовжувати це робити, і вони завжди, ну, протягом просто останніх, я б навіть сказав би, не місяців і тижнів, бо місяців і тижнів це було, але зараз просто щоденно ми можемо бачити в міжнародній пресі саме такі, або в твіттерах можемо від е, світових лідерів бачити саме такий меседж. Україна буде підтримуватися, в тому числі фінансово. І це нас, до речі, дуже відрізняє, скажімо, від Росії. В нас наш ресурс, якщо хочете, він є не просто константою, він зростає. І наші союзники підтверджують, що він зростає. Навпаки, в Російській Федерації йде так не просто уповільнення, а зменшення, зрив. Навіть якщо ви подивитеся на їх державний бюджет, вони прогнозували, що в цьому році дефіцит державного бюджету в них буде три трильйона рублів, а вже протягом чотирьох місяців, включно з квітнем, вони досягли, тобто перший квартал плюс квітень, їх дефіцит державного бюджету вже знаходиться на рівні вищому, ніж взагалі було заплановано їми ж самими на цей рік. три цілих дві десятих трильйона рублів їх дефіцит державного бюджету. І в нас, нас фінансує цей дефіцит, який в нас є. Він фінансується нашими союзниками. В випадку з Російською Федерацією їм ніхто не буде фінансувати цей дефіцит. Єдиний спосіб, який в них є фінансувати цей дефіцит, або друкувати гроші, або зменшувати все те, що стосується їхніх не військових.
витрат. Це на першому етапі, те, що вони мають робити. І оце дуже така велика е, різниця, і це, що відповідає, якщо хочете, сучасній геоекономіці. Геоекономіка вибудована таким чином, і в, в ракурсі навіть сьогоднішніх зустрічей президента України на Великій Сімці. Це знову, це, це просто можна відслідковувати. Найбільші країни світу, які входять в Велику Сімку, в яких найбільша економіка, вони ще раз запевняють, що вони будуть підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. В випадку з Росією таки, такого навіть не можна уявити, що в них буде якась можливість протягом не просто років, а десятиріч взагалі мати можливість фінансувати будь-які свої витрати. Тобто вони будуть просто змушені або друкувати кошти і відповідно погіршувати власне економічне становище, або взагалі різати всі невійськові витрати.
Дякуємо.
Дякуємо вам, пане Олеже. Олег Устенко був із нами. Це економіст і радник президента України з економічних питань.